Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав свою, на свою заміську. Вон там видно гори в тумані стоять, бо гриміло трошки там. Да. Приїхав на свою заміську пасіку і хотів би показати, що у мене тут хоч і в Колорадо, але обстановка така сама, як і в Україні. Тут у мене були ці безсотові пчолопакети, я їх не підсилював розплодом. І загалом вони тут себе показали не дуже, не дуже. Одним словом, не дуже. Да, у мене тут ось є вулик Кука. Це двісті тридцять, а далі йдуть на сто шістдесят на вісім рамок. Що в мене тут трапилося? Ось як ви бачите, я поставив електрозагороджувач, тому що приходив медведь, оце в мене вулик Кука, він його сюди завалив, був геть розкиданий. Оцей шістнадцятий впхнув на ту сторону. І ще який в мене він пхнув, а оцей ось здоровий, двадцять тридцять другий, оцей його ще впхнув теж на ту сторону. Ну просто впхнув, не цей, не розкидував, бджола не пропала, а от у цьому Кука по останньому вулику тут зовсім нічого не залишилося. Я, видно, пізно приїхав, бджоли вибрали. В общем, не було там нічого, пусті рамки валялися і розкиданий був вулик. В минулому році він теж до мене приходив. Я, ну це що, що то він? Я розумію, коли під осінь, ну коли літом приходить, це не зовсім добре. Так, і ще що я хотів вам показати, ось я зробив квадратний вулик. Квадратний вулик на рамку двісті тридцять, на кшталт е, на піврамку української. У мене виходить двісті тридцять і двісті тридцять, це буде чотириста шістдесят. І от, дивіться, він чому квадратний, тому що він і так от стає, і так от стає одинаково. Тобто його можна розвернути. Якщо ми бачимо, що бджоли занесли верхній корпус мого цього панського вулика. Чому панський? Бо він на всякий випадок, його можна і відводки робити, ділити на три.
І як ви бачите, вони занесли. Якщо вони верхній занесли і геть запечатали, то в їх тут також є мед. От невелика перевага. двісті тридцять стандартний чи рутовський ось його двісті тридцять плюс сто шістдесят. Вони в мене ці відводки не набрали сили, то вони в мене на рута стоять. А ці вже ось на корпусному, тобто два двісті тридцять і два магазини. Ну, це зимувала сім'я, у їх тут мед є. Зараз можна відкрити, подивитися. Так, не став рамку витягувати, ну воно і так воно. Якщо подивитися, то видно, да? А, диви. Ну що я тобі зробив, що ти мене цього ужалила? Я не взяв сьогодні димарика. Так, все, подивилися, вжалила. Все добре. Сьогодні у нас манлива хмарність така, ось, сонця немає. А вчора було сто п'ятнадцять градусів по Фаренгейту. Плюс п'ятнадцять по Фаренгейту. Це за, за сорок точно, сорок п'ять, мабуть. Сьогодні у нас вісімдесят було. вісімдесят це десь до тридцяти градусів, хоч і сонця немає. Ну, основне я хотів показати вам, от я зробив, бачите, цей, я його врізав і зробив квадратного. Все хотів такого зробити на піврамку, українську на піврамку. Тому що я рахую, що на піврамку то краще. У їх є тоді між корпусами проміжуток. І вони тоді не складують е, в одну рамку внизу розплод, а зверху мед. Як видно, зверху мед, а в нижньому корпусі розплід. Ось так от невеличкі такі переваги в цьому моєму панському вулику. двісті тридцять, двісті тридцять висота у нього і ширина тут тридцять, тридцять чотири, мабуть, з плечиками. Робочого, мабуть, тридцять два, десь так приблизно. Ну, я робив, щоб вони були квадратні. Я цю передню частину прикладував до бокової, обрізував, робив шпунти, шпунти робив і от поробив їх квадратні. Щоб можна було, якщо робити відводки, мало того, що корпус можна поділити, я там його робив от і на, на дві частини, і на три частини. А ще можна його взяти і розвернути. Взяти і розвернути його, на який льот вам до вподоби, на таку сторону і розвернути.
Ось так от. Так, ну що, дякую за увагу. До побачення. Меду тут на цій пасіці у мене перший трав'яний, тут у мене акація є. Вон, зараз приближу. Ото акації, то ялинки, там клени оного. То все пішло на, на розвиток. А мені оце, оце яка це? Тридцята принесла меду. І оця тридцять друга. Ну і тут теж у восьмирамочному. Я думаю, що мед теж є. А так оце в мене тут відводки на ці пакети, на безсотові. Я зрозумів, що безсотові пакети, як я на других пасіках робив, то треба їх зразу давати їм чотири рамки з розплодом, струшувати бджолу. І потім, як бджола вилупиться, через три неділі дати їм іще чотири рамки, тоді буде якраз хороша сім'я. Тобто біля хоро-, е, зимувалої сім'ї можна ставити від, е, ці бджолопакети на, тут вони називаються бджолопакети, на безсотові бджолопакети, і з одної сім'ї під, підсилювати другу. І та не зароїться, і ця дасть тоді меду. А так, е, на розширення брати, що просто е, для розвитку, то кормити треба. А якщо я їх не кормив, то вони нічого мені і не принесли. Ну все, дякую за увагу, до побачення. І вам всього найкращого.